Соковиті тефтелі починаються з заправки. Даю близько 100 г томатної пасти, пів пачки сметани, це 200 г. Спеції. В мене чорний перець, солодка паприка і моя улюблена базилік, сушені томати і чесник. Хоча чеснику треба ще більше. Гарно все змішати і додати води, приблизно 300-400 мл, залежить від вашої форми для випікання. І знову все гарно перемішати. Тепер беремось за наш фарш. В мене курячо-свиний фарш 1 до 1, пів кілограма курки, пів кілограма свинини. Посипаємо приправами до смаку. Добре посолити фарш. Я завжди беру 1 чайну ложку солі на кілограм м'яса. І я ледь не забула посолити заправку. Один з моїх секретів соковитості тефтелек – це тушена морква. Багато тушеної моркви. <laughs> Дуже багато тушеної моркви. Я не можу сказати, скільки це грам, але я думаю, вам видно на відео, що грам 300, напевно. А тепер все добре вимішати. Змащую форму олією і роблю м'ясні кульки. Заливаю тефтелі соусом. Потрібно, щоб соус покривав повністю тефтелі доверху, тобто от стільки потрібно розрахувати об'єм соусу. Якщо вийшло замало, то не проблема зверху просто долити ще трішки води або доробити безпосередньо сам соус. Ставлю в духовку на 180 градусів без фольги зверху на годину, щоб вони добре протушкувалися. Виходять дуже смачні і супер соковиті тефтелі. Смачного!
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, лишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Це мене мотивує знімати наступні відео. До зустрічі!